Всім привіт! Це черговий огляд від САГА. І сьогодні я буду оглядати танчик восьмого рівня збірна Європи Bisonte C сорок п'ять. І як на мене, це хороший танчик, так, він не без мінусів, є в нього плюси, є в нього мінуси, але насправді даний танк мені подобається. Нещодавно розробники його були <clears throat> доволі так сильно апнули. От, і його можна було безкоштовно забрати на початку червня, але <laughs> ключове слово можна було, а зараз він продається в нас за золото. Його можна купити, купити ось в такому наборі за одинадцять тисяч п'ятсот. Я не сильно рекомендую, тут у нас є танчик сьомого рівня, він непоганий, але в цілому сьомий рівень грати зараз, ну, я би не рекомендував. Тому ми заходимо в вкладку із продажем танків, да, і можна окремо купити Bisonte за сім тисяч п'ятсот золота. Хороша ціна. Танчик у нас є колекційний. Танчик доволі ефективний, як на мене. Зараз ми з вами глянемо його бронювання, а потім перейдемо до технічних характеристик, і я скажу, що мені в цьому танку подобається, а що мені в ньому не подобається. До речі, багато хто цей танк в цілому хейтить. От каже, що категорично не заходить, вони його навіть там продають, на ньому не грають. Я не один із таких, мені танк насправді подобається, і на ньому реально можуть бути класні бої. От потужні ви можете там прям і тащити, і на восьмому рівні можна давати чотири-п'ять тисяч шкоди. Ну, зрозуміло, не кожного поєдинку, ну раз там в десять-двадцять боїв у вас точно такий бій може вийти. І я вам розкажу чому. Давайте перейдемо до його бронювання, подивимося. І так, Bisonte C сорок п'ять, ось так виглядає у нас по броні. <clears throat> Дивиться він зараз сам на себе. Ми обов'язково ставимо калібровані снаряди і підсилюємо бронювання танку, щоб об'єктивно його оцінити. У нас вісім кавенів вниз є. Давайте подивимося. І в цілому, якщо стояти від рельєфу на цьому танчику від восьми кавенів, ну, насправді його на базових снарядах не так просто вицілити, плюс враховуйте, що ви будете на відстані, тан-, танчик не стоїть статично, він там мансить зад-перед, десь там, знаєте. Е, тому в цілому броня виглядає навіть доволі непогано, враховуючи, що танчика ще є багато екранів, ми також це подивимося. От, і, наприклад, якщо на вас буде дивитися з бронебійних, а в нього бронебійні, якщо на каліброваних цілих двісті сорок три міліметри, для восьмого рівня це дуже багато. От, і якщо ми включимо кумулятиви, кумулятиви на цьому танку цілих двісті вісімдесят вісім міліметрів, на каліброваних снарядах, ну це дуже-дуже багато. Тому від голови можна стріляти, але так, у нас тут з'являються ось такі от зони, куди ми в цілому навіть кумулятивами в теорії можемо пробивати. Так, в танчика картонуватий корпус, ви можете звернути увагу. От, але чисто на практиці оця от зона, вона не така яскраво виражена, і враховуючи В Б Р, що снаряди вище, нижче там залітають, навіть коли вицілюють вам просто корпус, не завжди воно залітає в сіру зону. Катки. Катки у нас в цілому, ну, більш-менш нормальні, але хто буде стріляти по катках, якщо можна вицілювати, в принципі, оцей от стик між верхнім та нижнім бронелистем. Так, давайте подивимося, ну, понятне діло, в бік, в корму він себе пробиває. Нас цікавлять фугаси. Значить, сюди він не фугаситься.
От, а от саме в потилицю башти можна пробити його, пробиття в нас п'ятдесят сім міліметрів. І знову ж в задню частину корпусу, ну там прям така буде невеличка полосочка, куди можна буде вицілювати. Ну, нема сенсу сюди вицілювати, якщо можна, в принципі, стріляти просто в башту е, даного танчика. І давайте перейдемо до екранів. Екранів в нього тут багато, насправді. Значить, дивіться, ось танчик повністю по кругу, майже по кругу, да, крім задньої частини корпусу, зашитий екранами. Це доволі хорошо, тому що кумулятиви, фугаси десь, десь коли та буде з'їдати даний танк. Броні в нього нормально, розробники його апнули і по гарматі, і по бронюванню апнули. Доволі комфортний став танк. Ну, там, скажімо так, не без мінусів. Зараз ми вже більш детально по характеристиках з вами поговоримо. І так, як я ставлю обладнання? Танчика є нюанс. Танчик критується, дуже сильно критується. В нього там і водій вилітає, і вилітає заряджаючий, і Б К доволі часто критується, а іноді підривається. Щоб не так часто вам підривали Б К цьому танчику, ви повинні ставити, по-перше, у <clears throat> амуніції обов'язково. Тут ставимо захисний набір обов'язково. О, тут все стандартно ставимо. І в обладнанні ми також ставимо на захист, захисний комплекс. Також в обладнанні я ставлю калібровані снаряди, щоб впевнено пробивати. <clears throat> Ставлю зведення. І, до речі, зведення тут це от болюче місце танка, тут чотири і три секунда, і <laughs> по факту в нього м- погана стабілізація гармати, і оцих чотири і три секунди вам потрібно дозводитись до кінця, щоб влучати. От будете кидати вертухи, е, це не радянський танк, вертухи тут не залітають, і тому треба дозвестися і дати тичку, дозвестися і дати тичку. А кінцева в нас, як для важкого танку, доволі непоганий показник нуль двісті дев'яносто шість, ставимо посилене бронювання, ящик з інструментами, огляд, підкручені оберти. В принципі, в теорії можна було поставити і поліпшене керування, тому що танчик, ну, він такий доволі-доволі, ну, важко, важко йому. Давайте покатаємо з поліпшеним керуванням, а потім, якщо нам не сподобається, поставимо на підкручені оберти. Це все в залежності від того, під ваш стиль гри. Ви собі там самі підберіть і подивіться. І тут, звичайно, ставимо систему подавання спорядження. Далі. В спорядженні. В спорядженні ми ставимо універсальний комплект, ставимо аптеку, тому що водія буває вибивають або водія, або заряджаючи, коротше, аптеку ставте по-любому. От, і ще одну ремку ми ставимо, так, тому що танчик критується. В мене був нещодавно стрім, я також там десь у вас в екрані вилетить стрім саме по Bisonte, ви можете подивитися, я там відіграв двадцять каток, доволі цікаво. Кому не буде достатньо, ми зараз зіграємо з вами три катки, да. Кому цього мало, заходьте в запис стріма, можете оглянути двадцять поєдинків, я на ньому відіграв. І давайте зайдемо в самі технічні характеристики, подивимося. А, також жирний, жирний плюс танка – це дві тисячі сімсот одинадцять Д П М, його можна розкачати до дві тисячі вісімсот, якщо ми поставимо на вентилятор і поставимо замість ось цього захисту Ось замість цього захисту ми поставимо булочку з корицею. І в цілому в нас танчик буде мати дві вісімсот один чи три, там, коротше, Д П М. Коротше, Д П М лютий, просто лютий. Враховуючи, що в нас е, хороший тип снарядів, у нас і базовий бронебійний, е, голдовий кумулятив із шикарним просто пробиттям, якщо на каліброваних, да. Да і в цілому пробиття того вистачає і на вентиляторі. Фугаси в нас просто нормальні по середній шкоді. Давайте поговоримо. Середня шкода триста десять, для восьмого рівня це для важких танків прям норма, да, класика така. А, кумулятиви двісті шістдесят, фугаси чотириста двадцять. По КВНах вверх вісімнадцять, вниз вісім. В цілому КВН комфортні. Не десять, вісім також нормально відчувається на цьому танку. Швидкість танчика, питома потужність чотирнадцять, і в цілому відчувається просто як важкий танк. Не більше, не менше. Да, він, ну, скажімо так, в деяких моментах, там, здається, прохідність у нас не найкраща, то трошки він тугувато. Ну, враховуючи те, що це важкий танк, нормально. Також в танчика є особлива механіка, резервний снаряд. Раніше йому було дуже важко з резервним снарядом, але в цілому зараз прям він класно себе почуває, тому що в нас снарядів в магазині два і час перезаряджання між пострілами дві секунди, колись було дві з половиною. От, і ка де першого снаряда зараз шістнадцять і п'ять секунд. Раніше, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюся, чи то було вісімнадцять, чи дев'ятнадцять, ну, коротше, дуже довгий був, е, дуже довго заряджався снаряд. І другий снаряд у нас ка де шістдесят чотири і вісім секунди. Це ось в даній комплектації, яку я зробив. Тобто, в цілому ми з вами стріляємо, якщо граємо від другого снаряда, е, у нас е, ми можемо стріляти кожних там шість і вісім секунд. Це то саме, що, наприклад, Тигр два умовно на адреналіні, да? А ми так, ну, по ка де можемо стріляти. Ну що, годі балачок, технічні характеристики ми з вами обговорили, броню подивилися, давайте три поєдинка зіграємо. Кому буде недостатньо, можете зайти на стрім до мене в запису і подивитися там вісімнадцять каток, перший я відкатав на Bisonte. Погнали, перший бій. Так, до речі, давайте я подивлюся, чи в мене, чи в мене включена перевага зустрічний. Да, є, полетіли, полетіли в перший бій. <clears throat> Як на мене, танчик дійсно вартий уваги. Я б його рекомендував до покупки. сім п'ятсот, враховуючи нинішні реалії, те, що зараз у нас танки стають дорожчі в цілому, да? А це непогана ціна за цей танк, насправді. Його люто, прям люто апнули, цей танчик. Так, давайте я, напевно, поїду на ес те напрямок. Допоможу СТшкам. Так, ось у нас динаміка. Динаміка, ну, що ви хочете з важкого танка? Що важкий танк ще був динамічний, це тільки Т дев'яносто п'ять і шість на десятому рівні він може конкурувати із ес те. А тут в цілому по динаміці все ок, хотілося б краще, але, але і того достатньо. Значить, можете звернути увагу, ось дві секунди з барабана плюс чотири і дев'ять. Додаємо це шість і дев'ять секунд. Кожних шість і дев'ять секунд ми можемо пулькати по триста десять середньої шкоди з бронебійного снаряда. Доволі оцей приколдес з резервним снарядом, от коли потрібно добрати танк, прям вас він спасає. От прям буде спасати вас у цей момент.
Колись я на ньому навіть не хотів грати. От лише як Bisonte вийшов, він, е, ну, по-перше, в нього крутий зовнішній вигляд, навіть з цим легендарним камо, і без легендарки він також круто виглядає. А, і раніше це просто був гарний танк, але він був малоефективний, я на ньому не любив грати, а зараз прям з задоволенням це один із тих танків, який можна взяти, м, на якому можна пограти прям з кайфом. О, тому навіть для простих гравців, е, рекомендую. Так, помилився, ні, його треба добити. Дивіться, я використав резервний снаряд. Якби в теорії, типу, не можна було б використовувати, ну, шкоду, шкоду потрібно було добирати. Шкода сильний танчик, насправді. Тому шкоду залишити просто не можна було в живих. Так, і дивіться, поки ми там туди-сюди роз'їхали, заїхали, ми свій снаряд уже закадешили. Так, не дадуть мені постріляти, да? Давайте зводимося. Так, хорошо. Так, оцей прожектор, щоб мені в прицілі ще не стояв, було б просто ідеально. Зводимося. Кінцева в нас хороша цього танка. нуль двісті дев'яносто шість. Як для важкого танка це прям, ну, дуже хороше. Так, дядько, що ти робиш? Ну, дивіться, щоб не прожато, да, можна було б в теорії доволі непогано накидувати. Так, дивіться, всі три танчика там. Наше завдання просте — їхати туди. Так, ми, до речі, два фрага вже зробили. Танчик абсолютно нормальний, як на мене, він грається вище середнього, це сто відсотків. Основне ваше завдання — не підставлятися. От якщо вам будуть десь в бік башти, в зад-, в потилицю башти кидати, е, можуть критувати, а то і навіть підривати БК. Таке доволі часто є. От, і якщо катати без захисного набору, то, ну, БК лопається доволі часто на цьому танку. Ну, знову ж таки, я на стріму катав двадцять каток. Так, підзводимося. Раз. Так, не встиг. Прожето, блін, добирає всі, всі фраги. Е, мені за двадцять каток два рази тільки пошкодили БК, пошкодили, кританули, але не підірвали. Тому, ну, як на мене, це нормально. Любому танку можуть пошкодити БК. Так, ну у нас тут такий турбобій, ми весь бій просто їздили, враховуючи, що в нас не найкраща динаміка, весь бій просто їздили, шукали собі жертву. Угу. сім чотири. Ось такий поєдинок. Е, давайте зараз ще зіграємо один бій, тому що, ну, важко зрозуміти, да, в таких поєдинках, що за танчик. Ну, в цілому, я вам кажу, танчик доволі хороший, ефективний. Ось навіть враховуючи те, що я катався і там не встиг, там мені трохи прожето в прицілі сиділа, все одно два фрага є, тисяча п'ятсот шкоди є у нас. Е, покажу вам, що в мене в цілому по цьому танку вийшло. Ось сто тридцять вісім боїв, шістдесят п'ять відсотків перемог, майже, ну, тисяча дев'ятсот, скажімо так, середньої шкоди. Давайте так. Закруглим. Поїхали, наступний бій. Бувають класні на ньому поєдинки, бо можна там тащити. От, е, на стріму я грав, там перший бій, можете подивитися, тематичний стрім по Bisonte, там щось чотири з чимось тисячі я, я дав за бій. От, зрозуміло, що ви не кожен поєдинок будете так давати, але кажу, цей танк просто дає можливість саме Раз там в двадцять поєдинків, в десять поєдинків, що ви будете прям тащити, гнути, настрілювати. Так. Ну, знову ж тут, в цьому, до речі, поєдинку складно буде настріляти, тому що, по-перше, сьомі рівні, по-друге, дві ПТшки, в яких мало ХП, плюс СТшки. І е, тут мало буде шкоди, насправді. Насправді тут буде мало шкоди. Ну нічого, нічого, це рандом. Я нічого не вирізаю. Я міг би взяти, умовно, найкращі поєдинки зі стрима сюди повставляти і показати, ось так танчик грається. Ну, це буде не зовсім об'єктивно. А, і не дуже цікаво, да, коли просто вибрали найкращі поєдинки. Вам треба бачити, як е, танчик грається по факту. Я звичайний гравець, от, яких в цілому більшість. Тому ви можете побачити, як даний танчик буде гратися плюс-мінус у вас. Так, тут я тичечку дав йому. До речі, непогано, що вони так підлазять всі. Так, давайте докрутим, докрутим. За рахунок КВНів зараз попробуємо пострілятися з прогою. Прога сильний танк оцей. Хто ще не прокачав, можете прокачати собі, доволі хороший. Угу. Так, не, не побрили броню. Добре. Так, що там у нас? Но, нова ПТшка польська, да, дивиться? Не проб'ю. А голдою? А, це я на голді й дивлюся. Хорош, хорош, заброньована. Угу. Ну і вона мене не пробила, вона мені фугасом дала. Так, а цього дядька треба вицілювати. Так, раз. Угу. До речі, кому подобаються такі огляди, пишіть свої коментарі, ставте обов'язково лайки, да? А кому, можливо, чогось не вистачає, можете написати. Я всі коментарі читаю. От, і ваші, ваші побажання я враховую. Так, у нас тут, бачу, бій йде на завершення, і треба, потрібно, напевно, трошки активніше, да, починати. Давайте раз. Дозаряджаємо снаряд, не будемо поки що резерв використовувати, нема сенсу. Так, хорошо. У нас ДПМ лютий. Від другого снаряду. Так, забрали. Ось так от повільно, методично, потихеньку. Раз, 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 раз. Отут можна його забирати вже цього дядька. Раз. І ось резервний. <clears throat> Два. О, <laughs> мем. Альфа не прийшла. Ну, таке буває. Ну, знову ж, бачите, турбобій. Але дивіться, враховуючи те, що сетап був такий, що абсолютно в противників не було ХП, тому що були сьомі рівні, були ПТшки, були СТшки, дві двісті я дав. Ще й плюс один фраг. Напрягався в цьому поєдинку? Ні, абсолютно.
Е, до речі, хто не дивився, в мене є огляд на Раумпанзер. Отам противний танчик, ото він набагато складний для звичайних гравців. От прям не рекомендую Раумпанзера, там можете також огляд, огляд глянути на Раумпанзера. Отам дуже складно, там низька альфа, там типу є Д П М дві тисячі п'ятсот насправді, да? Ну, який Д П М, да? Ось Д П М, дві тисячі сімсот на важкому танку. Е, чому Bisonte я рекомендую? Тому що броня є, є, Д П М лютий є, є, Х П є, є, К В Н є, є. Нормальний тип снаряда, бронебійний, голда кумулятив. Це найкраща комбінація снарядів, як на мене. Так, до речі, якраз і проти дев'ятого рівня ми попалися. Непогано. Давайте зараз попробуємо проти дев'ятого, як він себе почуває. Так, проти нас п'ятдесят Т П Тушкевича, хороший сильний танк. От, і дев'ятка оця нова ПТшка, і ще й Т тридцять. Ну тут складно буде насправді. Тут, до речі, Т тридцять може БК нам підірвати, якщо попаде. Або навіть і польська оця нова ПТСАУ. Може БК підірвати, але це потрібно, щоб вони мені десь в бік башти дали тичку. Так, щось наші там так от поїхали, цікаво, щось воно застопорилося. Угу. Ну, давайте подивимося. Так, зверну увагу, чи записування йде, чи ні, а то теж був би прикол, щоб я весь час не записував, <laughs> блін, відео. Так, а ну, буде хтось тут? Та ладно, нікого нема. А, а я світюсь. Угу. Так, значить, що ми зразу робимо? В таких випадках відразу потрібно їхати до а, своїх союзників, де більше зелених, щоб не був фокус тільки по мені. Погано наша команда роз'їхалась, а їхня роз'їхалась просто по всій мапі. Так. Ой, там дуже, дуже багато броні. От в тої ПТшки прям дуже багато броні. Дев'ятого рівня там більше броні, ніж у десятки, як на мене. Хоча насправді оці польські ПТСАУ, може там хтось думає прокачати, не рекомендую. Качайте вазіка китайського, якщо любите такі ПТшки. Прока- прокачайте. А, так, зараз, зараз, секунду. Прокачайте умовно два шість вісім. Доволі непогані танки. Ой, щось. А, ми програємо, до речі, дідьки. Да, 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 да. Тут ми, до речі, програємо. Ось такий бій. Ну, це турбобій, дядьки, я ж казав, проти дев'яток буде, буде складно. Е, тут в даному поєдинку, насправді, суть не, не в танчику, да? Суть в нашій команді, яка роз'їхалась. Е, вони щось застопорилися тут на точці Б, вони щось там потусили, да, нікуди не їхали. Е, нас просто об'їхали, і рахунок в кінці кінців нуль сім. Е, ось такий огляд Bisonte C сорок п'ять більш детальніше. Є прям цілий стрім присвячений цьому танку. Ось я буквально нещодавно стрімив. От я вам там закріплю ссылочку, куди ви можете перейти подивитися. Давайте подивимося, як команда в цілому зіграла. Ну, Да, да, ось я тут на дні, можна там було ще одну тичку дати, я був би десь, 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 десь отут, да, або десь тут. От, але нічого, це без вирізок, без склеєк, без нічого, я показую, як танчик грається. Е, три поєдинка, важко, важко все одно щось е, зробити, якісь там висновки по трьох поєдинках. Подивіться стрім, там доволі непогано я відіграв двадцять, двадцять поєдинків і можете для себе е, скласти якесь враження. Чи варто його купляти? Обов'язково. Да, до покупки я його рекомендую. Класний танк, ефективний, проти вісімок грається дуже хорошо. А якщо попадає в такий складний сетап, як я попав ось зараз, і команда у вас в цілому буде погано грати, так, звичайно, на такому танчику важко, важко вижити, важко грати. Там я ще доволі погану позицію зайняв, от, в цілому, але не суть. Ви побачили, танчик може, танчик грається. Тому всім дякую за ваші перегляди, пишіть свої коментарі, сподобалось, не сподобалось. І взагалі, як вам Bisonte C сорок п'ять. Все, всім пока-пока, до наступного огляду.